Зараз після роботи в аббатстві. Давайте я пройдуся тут трішки. Там внизу струмочок. Там за забором. Ось тут за забором школа, в котрій я працюю. Зараз котра година 9:30, через 1,5 години мені вже йти сюди на роботу. Зараз трішки прогуляюся, каву доп'ю та піду додому. Треба покупатись, провести себе у порядок, голову помити. Оце у нас така погода тримається уже другий тиждень. Сподіваюсь, на наступному тижні теж буде гарно, тому що на наступному тижні в понеділок я якраз їду в Lake District. Посиділа у парку, прийшла тепер додому, сиджу у себе у садочку, така гарна погода, не хочеться нікуди йти. Але зараз 5 хвилин і піду додому. Я отам от квіточки, бачите, посадила, забула, як вони називаються, але вони тільки весняні, тобто вони оце відквітнуть і все. Тому треба ще щось купити, таке, щоб воно ціле літо цвіло. Дивіться, що я зробила. Я вперше працювала шуруповертом. Чи цей дрель і шуруповерт купила сьогодні. Бо мені конче треба було повісити оцю вішалку. Зараз суботній ранок, йду на роботу в аббатство, потім в басейн. В басейн працювати 3,5 години там працюю. І після того хочу ще поплавати, залишитися, тому що на цьому тижні пропустила. О, подивіться, те, що я казала. З дітвори хтось загубив курточку. Що хотіла сказати? Боже, що там за палатка стоїть? У парку такого ще не було. Чи це дітвора грала і залишили? А ні, там людина стоїть. Він ще ночував в парку, що тут так дозволено, цікаво. Гляньте. Палатка, і там хтось збирає свої речі. Цікаво. Разве так дозволено спати, просто у парку розкласти свою палатку і спати тут? Я здивована насправді. Я вже й забула, про що говорила. А, пропустила на цьому тижні, взагалі розлінувалася. Ви знаєте, їла багато, Їла багато, спортом не займалася. Не знаю, щось взагалі мене накрило. Мене накрило апатія, нічого не хочеться робити. Ну, все одно треба якось брати себе в руки. Погода зате, от другий тиждень у нас погода тримається дуже класно. Вчора було навіть вище 20 градусів тепла. Скоріш за все, що з наступного тижня буде дощити, але треба зараз насолоджуватися цією класною погодою. Не знаю, піду сьогодні кудись гуляти чи ні. Чи будуть у мене сили для цього. Але то таке, потім подивимося. Тут щось чи весілля знову намічається, чи що воно. Щось накрили столи в маленькій залі. І тут два столика. Зараз піду подивлюся, що там в інших кімнатах. І тут два столика накрито. Тут добре, все чисто в цих кімнатах, все добре. Це завтра буду багато прибирати. І оце велика зала. Так, тут теж накриті столи. Бачите, якось поділено на дві частини. Там столи, тут столи, а там, мабуть, будуть танцювати. У мене сьогодні якось весь день пішов наперекосяк. Я після абатства мала йти працювати в басейн. Пішла, прийшла, вже перевдяглася, вже була готова, ну, вже збирала весь інвентар, який мені потрібен був. І тут мені говорять, а кого ти збираєшся заміняти? Кажу, ну таку-то, а вона тут. Виявилося, що та вчителька, котру я мала замінювати, вона була присутня. Мені ніхто нічого не повідомив. Я насправді всередині розізлилася, я не показувала, нікому нічого не казала, але була незадоволена цією ситуацією. Написала ж цій ж менеджерці, котра поставила мені цю зміну. Вона дуже вибачалася, що таке трапилося, не знає, вона сама пише, не знає, як це відбулося. В понеділок має все це перевірити і потім передзвонить мені і повідомить. Після уроків я планувала відразу там залишитися і поплавати. Ну, але воно якось не склалося. Я прийшла додому, з дому вже було дуже важко себе виштовхати і піти на плавання чомусь. От, тому на плавання не сходила, але от вийшла ввечері хоч трішки прогулятися, тому що я оці 2 тижні, мабуть, останні вдома просто об'їдаюся. Об'їдаюся постійно, рот у мене не закривається, постійно мені хочеться чогось поїсти. Там моркву з'їла, наприклад, знаєте, щоб якби вбити апетит, але воно не допомагає. Потім хочеться ще чогось, після того ще чогось. І у мене оце прям навязчива думка в голові постійно, що щось треба з'їсти. Бувають у мене такі моменти, це, можливо, знаєте, якась психологічна проблема, РХП, чи що воно, ну, можливо, да, розстройство, як там, розлад харчової поведінки. От, можливо, це треба пропрацьовувати з психологом, психотерапевтом, не знаю. Тому що, в принципі, якщо так от проаналізувати все своє життя, осознане своє життя, то так, з цим я зіштовхуюся протягом всього свого життя. Бувають у мене такі моменти, що я постійно от їм, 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 їм. І коли у мене така ситуація, то у мене якось і робити щось там, знаєте, і робити щось, там, спортом займатися, чи навчатися, щось нове вчити, там, читати, ну, якось розвиватися. У мене от такого бажання немає. То у мене таке бажання зникає відразу на якийсь період часу. От. Звичайно, я цим не задоволена, тому що коли їм багато, то і почуваю себе відповідно погано, важко в організмі, якось важко всередині, так, нічого не хочеться робити, вся енергія, вона йде на переварювання цієї їжі, апатія з'являється, незадоволення собою. От. Тому над цим треба працювати. Але якось так, поки так, як воно є.